першого червня дві тисячі тринадцятого року на базі Зозулівського лісництва проходили щорічні змагання звалювальників. У змаганнях взяли участь вісім лісництв державного підприємства «Золочівське лісове господарство», зокрема Білокаменське, Сасівське, Пеняківське, Нестюківське, Гологірське та Зозулівське лісництва. Такі змагання відбулись з метою популяризації праці звалювальника. Переможцями у змаганнях стали: першу сходинку посів Піхоцький Мирон Володимирович з Пеняківського лісництва, друге місце посів Вечерковський Ігор Михайлович з Зозулівського лісництва та на третій сходинці Назаревич Ігор Євгенович. Переможці отримали премії на суму чотириста, триста та двісті гривень відповідно. Окрім цього, кожному учаснику п'ятдесят гривень. Вручення проводили виконувач обов'язків директора державного підприємства «Золочівський лісгосп» Повзанюк Ігор Михайлович та представник обласного управління лісового та мисливського господарства Шаворинський Володимир Михайлович. Слід відмітити, що кожне завдання по звалюванню дерева проводяться за суворо регламентованими правилами. Усі дисципліни змагань базуються на реальних операціях, що виконуються сучасними лісорубами щодня.
Що це мені зробили? Тож мені одне, ви мені одне показують, вони одне показують, а потім ще додають. Ні, ніфіга так не буде.
Районні змагання звалювальників лісу проводяться ну, впродовж, мабуть, сорока років останніх. З року в рік, значить, при зміні всіх ситуацій, змагання бензопильщиків проводилися регулярно. Відповідно, проводяться змагання на обласному рівні. Переможець змагань Золочівського лісгоспу їде на обласні змагання, переможець обласних змагань на державному рівні проводяться всеукраїнські змагання звалювальників лісу. Переможці республіканських змагань потім їдуть, проводяться на Єв-, в Європі світові змагання звалювальників лісу, які носять досить такий серйозний характер, де задіяні великі фірми, виробники мотоінструменту, виробники трелювальної техніки, виступають спонсорами тих змагань. Відповідно, і призи є, коли ми тут в районі приз вручаємо такий символічний чотириста гривнів, то на обласних змаганнях премія вже сягає порядка двох тисяч, на державному рівні порядка десяти тисяч.